Ювенальна поліція Чернігівської області нагадує дітям прості, але корисні правила поведінки під час зимових канікул. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Завжди переходьте дорогу лише на регульованих пішохідних переходах. Використовуйте світловідбиваючі елементи одягу у темну пору доби. Не перетинайте проїжджу частину у навушниках або дивлячись у телефон чи інший гаджет. Ігри на дорогах та біля проїжджої частини є небезпечними. Дотримуйтеся правил поведінки біля водоймищ. Категорично забороняється дітям грати на тонкій кризі. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини і розриви льоду. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки – лижі, мотузку, палицю. Обходьте місця, вкриті товстим шаром снігу. Переходьте річку тільки у встановлених місцях. Товщина льоду має бути не менше за п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Катайтеся на ковзанах лише в перевірених та обладнаних для цього місцях. Дотримуйтесь правил поведінки на вулиці. Нестійкі погодні умови, відлига вдень і заморозки вночі сприяють активному утворенню буруляк на покрівлях споруд. У жодному разі не заходьте за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки та поводження з електроприладами. Не грайтеся із сірниками та запальничками. Не запалюйте свічки та бенгальські вогники без нагляду. Не залишайте іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігрівачів. Не сушіть речі над газовою плитою. Не паліть багать у сараях, підвалах або ж на горищах. Не вмикайте багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Дотримуйтесь правила поведінки в громадських місцях та при поводженні з тваринами. Не наближайтеся і не намагайтеся торкнутися незнайомої тваринки. Ти можеш її налякати, а вона у відповідь може завдати тобі шкоди, вдарити або ж вкусити. Обов'язково пам'ятай про мінну безпеку. Якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет або підозрілий предмет, категорично забороняється торкатися його, пересувати або робити з ним будь-які інші дії, особливо намагатися розібрати або знешкодити його. Запам'ятай, що в такій ситуації тобі необхідно заспокоїтися, відійти на безпечну відстань та зателефонувати до екстрених служб, поліції за номером сто два або ж Державної служби з надзвичайних ситуацій за телефоном сто один. Бережіть себе, діти, адже найголовніше – це ваше життя. Приємних і безпечних зимових канікул.